Слухай, попробуй щось робити з удержанням людей, ти не знаєш, як треба їх захоплювати.
Ну, то треба бути вать фріком, вать конкретно щось сповняти, ну таке. Ну, а що я чиню? Поки що я просто стрімлю. Комусь нравить, то це лишать. Кому нет, проходить мимо. То, то се називать... Е... Бля, слово з голови вилетіло. Калібровка, може.
Типа кіть буде десять людей, то вони бистро гео уходять.
Ну. Ну, а що я вчиню, типу, я просто грав у ігру. Питався щось коментувати. Читав чат, общався з чатом.
Удержание внимания зрителя.
Я поняв, поняв. О чому ти? Я думав на те, я постійно там думав, типа, що кожен стрім говорити, що, що робити, типа, ну, я обично просто грав. Просто грав і озвучив свої емоції. Ну, от і все. Опа, уєбаємося в мікрофон.
Я після тридцяти хвилин я просто слухаю і занимаюся своїми ділами, і мені ваше кайф свою ігру слухати та говорити. З тобою.
Ну, спасибо, спасибо, чо. Я просто сам з собою хочу бути. Якось наіграно щось общатися, щось розказувати. А, никайте, вау, який я веселий, типу, всі діла. Коли я недовольний, я недовольний, то всі чують, то всі знають. Коли мені весело, то мені весело. Я не один себе видавлювати. Ну то все, не знаю, може то з опитом усе прийде. Може я себе розкрив як лічність спустя время. А поки що так, ну не знав, що тобі ще відповідати. Я стрімлю, що ціло два місяці. Якось роками, роками стрімить, йо. Та де я найбіг завару. Роками стрімити і ніц не добити, типа стрімити на п'ять онлайн. То мене видав і жде. <laughs> То вже я вже чуєш, вже хоча б ті троє людей є, які регулярно ну, заходять, хоча б, хоча б поздороватися.
Он получається.
Вже мінімум три, троє таких є, може навіть четверо, четверо.